Виконуємо номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника «Алгебра 8» та номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Спростіть вираз. Приступаємо до виконання. Винесемо знак мінус із знаменника третього дробу за дужки. Перші два дроби переписали. Отримаємо 2b квадрат поділити на b квадрат відняти 16. Тепер розкладаємо знаменник третього дробу на множники. Перші два дроби переписали. Використовуємо формулу різниця квадратів. 16 – це 4 в квадраті, отже, а квадрат відняти b квадрат дорівнює добутку різниці а і b на суму а і b. В ролі а у нас виступає b, в ролі b 4. Маємо b відняти 4 помножити на b додати 4. Ну, а тепер бачимо, що найпростішим спільним знаменником буде добуток b відняти 4 на b додати 4. І третій дріб b відняти 4 на b додати 4. Додаткові множники було b відняти 4, став добуток, отже, сума b і 4. Була сума, став добуток b відняти 4. І був добуток, тому 1. Знаходимо нові чисельники. 2b множимо на суму b і 4, b множимо на різницю b і 4, і 1 на 2b квадрат переписали. Тепер наші дроби мають спільні знаменники, можемо виконувати додавання і віднімання. Знаменник переписали, чисельники додаємо і віднімаємо. 2b помножити на b додати 4, додати b помножити на b відняти 4 і відняти 2b в квадраті. Розкриваємо дужки, множимо одночлен на многочлен. Знаменник переписали. В чисельнику маємо 2b квадрат, додати 8b, додати b квадрат, відняти 4b і відняти 2b квадрат. Зводимо подібні доданки.
2b квадрат мінус 2b квадрат взаємознищуються. 8b відняти 4b буде 4b. Маємо b квадрат додати 4b. Отримали дріб, чисельник якого b квадрат додати 4b. Можемо b винести за дужки. Знаменник добуток b відняти 4, різниці b і 4 і суми b і 4. І тепер іще у нас є спільний множник, на який ми можемо скоротити, це сума b і 4. Маємо дріб чисельник b, знаменник різниця b і 4. Номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника Алгебра 8 та Математика 8 виконано.